Всім привіт, мої неймовірні люди! І сьогодні прогноз на червень для людей, народжених третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа любого місяця. І поки я вам буду розказувати прогноз, будь ласка, підпишіться на мій канал і ставте уподобайку цьому відео. Також за особистою консультацією переходьте на мою інстаграм-сторінку і пишіть в дірект. І так, поїхали. Прогноз на червень. А, енергія буде завершення, енергія підведення підсумків. Це може бути в стосунках, в бізнесі або просто в роботі. Можливо, ви давно хотіли звільнитися, але ніяк не наважувались. Так, також, якщо у вас є якісь питання з боргами, да, можливо, вам хтось винен гроші або не вирішується давно питання з документами, тут важливо ваша ініціатива. Щоб цю енергію завершення вона проявилась, обов'язково потрібно ініціювати боржнику, можливо, написати або нагадати все-таки, що він вам винен гроші. Про документи, можливо, подати запит повторно, щоб цю енергію підштовхнути. Так, далі, можливо, ви хочете зайти в нову діяльність, в бізнес, щось відкрити нове, але краще все-таки для вас в червні цього не робити. Можливо, знайти партнера, можливо, продумати, можливо, навіть, можна навіть приміщення, якщо ви магазин хочете або кав'ярню відкрити, да, можливо, навіть приміщення зняти, але все-таки не відкривати в цьому місяці, тому що може не виправдати ваші очікування. Краще все-таки робити з наступного місяця. Але, якщо чесно, краще це все-таки робити, коли у вас є ваша особиста консультація, на вашій особистій консультації по особисто вашій даті народження. І всім гарного червня!